Ур, ур, ур. Банда, розпаковка. Давай, біжи. Мяу. Тут, звісно, друг, не тобі, но це нам. А що ти там принюхуєшся? Що там принюхуєшся? Тут ти будь обережним, тому що тут у нас хімія. Так, таке полотенечко тут нам положили. Кисневий порошок. Ух ти, його як багато. Саво. Я зараз подостаю все і розкажу, що до чого. І екоспрей. Я вам зараз розкажу, для чого це все заказано. У нас же Доместос діло до Пасхи, а не гоже буде в такій каструлі м'ясо варить, правильно? Будемо очищати. А для цього, щоб поборотися з отаким нальотом на каструльці, нам поможе кисневий порошочок. І зараз ми вам покажемо, як він працює. А це все це від плісняви, а це для кросовок взяв, щоб п'ятна на білих кросовках вивести. Беремо цю каструльку в тазик, засипаємо порошочок по краєчкам отак. Доместос, ти ж тільки не хавай. Так, єсть. Тепер заливатимемо сюди кип'яток і сюди. І дамо постоять трошечки. Ви ж бачили, яка була у нас каструлька. Ой, шипить, ой, шипить. Тож воно виїдає, напевно. Зараз побачимо. Мені інтересно. Хорош, оставляємо трошки. О, он уже відпадає жовтеньке, я бачу.
Джакузі для каструлі.
Шкварчить воно десь. Ну, реально, он дивіться. Отпадає все. Вон, де об'їдає то все. Зараз протрем, буде красота. Воно що робиться? Од'їдає нафіг все то жовте. Каструля зараз буде як нова. Красота просто. Йой. Каструля зараз буде реально як нова. Подивіться, яка получилась красота. Яка була каструлька, яка стала. Я зараз фотку до і після поставлю. Красота, почти себе бачу. Той кисневий порошок бомбічно справився. А вона ж така ужасна була. Доместос, ти не хочеш зацінити? Диви, яка каструля стала. Бо скоро вже буде Пасха, будемо варити м'яско. Диви, кіт, як тобі? Порядок? Зацінив? Все, можна йти суп варити тепер. З тою всьою бідою нам допомог впоратися цей кисневий порошок. Його можна використовувати алергікам та діткам з народження для прання. Також він є універсальним засобом для чистки сковорідок, м'якої мебелі, кухонних девайсів. Це екоспрей. Він плямовивідник, можна використовувати не тільки на одягу, але й на взутті, навіть на шкіряному. А саво я собі замовив для того, щоб позбавитися плісняви. Це грибок у мене був, і там в уголку грибок. Будемо пробувати його теж оттирати. Ці всі дані продукти можна знайти в інстаграм-магазині Oxygen Powder. До речі, до замовлення від 150 гривень магазин дарує от такий ворушничок. Також в магазині є акційні набори з подарунками, де можна заощадити більше 300 гривень. А зараз, до речі, у них діє акція. При покупці від 1000 гривень ви отримуєте машинку від ковтунців в подарунок. А то вещь полезна. Да, Доместос. Посилання на інстаграм-магазин я залишаю в описі під цим відео. Особисто я задоволений роботою цього порошечку.